Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, сьогодні у нас 8 товарів. З вами Мирослава, мама Галя.
Всім привіт.
Ну, давайте розпаковувати і дивитися, що ж ми тут накупили.
Давайте, коробки великі, щось може добре попалося.
Так, купили ми їх по 4,50, 8 товарів, заплатили 36 доларів. Давайте дивитися, скільки б вони коштували по повній сумі і яка наша вигода. Погнали!
Погнали.
Перша коробочка. Давайте це поки що відсунемо. Перша коробочка у нас. О, та тут цілий набір, слухай. Це органайзери. Ой, тут їх аж 3 штуки, вау.
Там колись таке подібне попадалося, я думаю.
Так. Я, до речі, його дуже вигідно продала. Я продала попередній, бо в мене такі є. Я продала попередній товарчик майже по повній вартості. У мене його купили. Якось одне відео зробимо, до речі, про наші доходи. Так, другий кусочок і
Ого, то багато. Прям на дві шухляди чи що?
третій кусок. А, дивись, тут ще є наклейки. Там є кріплення.
Що? Ага, нічого собі, щось таке гарне, дерев'яне.
І тут кріплення, і тут є якісь кріплення.
А якість, до речі, не тонесеньке воно.
Ні, воно хороша якість.
Хороша якість, ага.
І є наклейки, щоб підписати, які пакетики і так далі, щоб знати, так, щоб знати, що там знаходиться.
Який розмір, ага. Все добре?
Так. Отже, давайте дивитися ціну цього добра.
Давайте.
Так, ми знайшли цей товарчик, і ціна мене здивувала. 50 доларів.
Ну чого, як воно дерев'яне, якість хороша, то може бути.
Ну так, да, за 3 штуки, в принципі, їх. Рахуй, що я попередньо продала, здається, за 30 доларів. І вона була така одинарна, але було тут ще для фольги чи для цього, для плівки. Така штучка, ще одна.
А це на дві шуфляди, то нормально?
Угу. Класно.
Угу.
Вигідно. Наступний товар. О, золоте.
<laughs> Солодко.
Ой, тут дуже, слухай.
О, а що це таке?
Ого.
Якісь одні пазли у нас сьогодні.
Це отака підставка.
Ага. Ага, це я ж хотіла даже, але щось ціле
Але слухай. Йой-йой-йой-йой-йой. Ну, це довго нам прийдеться розкладати. Одним словом, це тумба така
металічне.
металічна. Та, ти отут отак складаєш.
Канцелярські всі товари свої, папки.
Так. Отак.
А непогане це, дивись, яке.
Другий. Ну, просто його поприкручувати все треба.
Так.
Але це дуже довго буде.
Ну, одним словом, хоч деталі всі.
Так, дивись, для ручок ще є такі Штучки.
Красиве.
І дивись, і ще отаке є. Теж щось розділити. Є чим прикрутити. Навіть викрутка є.
Оце мені подобається.
Ще є таке.
Вони продають шурупчики і викрутку прям по розміру завжди.
Слухай, це взагалі класно. А, і ще отака підставка є.
Для папок. Ага.
І отака підставка сюди.
Для папок, так.
Свої файли якісь там важливі, або папки і так далі. Складаєш свої потрібні папері.
Ага.
І ще одне для ручок.
Це добре?
Тут дві. Кладеш одну для олівців, а другу для ручок, або для там маркери і так далі.
Можливо. Ага.
Ну що ж, давайте дивитись ціну.
Давайте.
Знайшла. Коштує це 24 долари. От така цікава штучка.
Цікаво. Гарно.
Класно. Наступна коробка. Це у нас якась Галаксія 2500. Каструлька. Оу. Ого. Це що?
Це як термос, я думаю.
А, да.
Це, напевно, ці, та, це кетеринг як роблять, і напевно, посуда.
І воно подвійне цей.
Або якісь щось святкують.
Коли святкуєш щось там.
І...
О, диви, як воно.
Ага.
А як тепер? А, воно за цей закручується всередині.
А, і переносиш як чемодан. Всі речі в каструлі.
І гуляш така з каструлькою.
<laughs>
Я знайшла цю каструльку. Дуже багато відгуків, дуже багато людей її купило. І вона коштує у нас 32 долари.
Я думала, дорожче буде, якщо чесно, бо...
Ні, там новіше, 3500 коштує 50 доларів. А у нас 2500. То трошки старіша модель. То як айфон, знаєш.
Це Ха-ха.
Каструльки так само.
А каструльки так само є із нас.
Цікаво, слухай.
Це точно.
Класна знахідка.
Класно.
Наступний товарчик. Давайте цей пакет. Тут у нас рушник.
А що це?
А що це таке? А! Я здогадуюсь. У мого чоловіка теж такі є тряпки.
О,
Він коли миє. Я не в 100% впевнена, але або це для миття машин. Ну, дивлячись, хто як.
таке велике?
Да, дивлячись, хто як використовує, чесно. Також я бачила такі великі тряпочки, знаєш де? На полі для гольфу. Я ходила грати в гольф і були отакі величезні. Але воно, в принципі, і як рушник, але просто такий матеріал, знаєш, як тряпка. Я не знаю, тут багато всякого.
А я щось думала, що для тренажерного залу.
Може, це рушник?
Може, це і полотенце, хто його знає. Це треба сканувати, що воно таке. Якийсь набір всяких різних тряпочок.
2, 3. Ну, тут ціла купа їх. Ще такі маленькі.
Поліестер 80%, 20% нейлон.
Угу.
А, ще й середнього розміру. Я не знаю, для чого це. Напевно, що справді або для спортзалу, або для миття машин.
Ну, це, напевно, полотенце для спортзалу, скоріше всього. А може, вони деколи для аеробіки всякі різні там прибамбахи дають.
Давайте дивитися, що це таке.
Ну, давайте, що це таке?
І ціну.
Що це таке хоч?
Так, я дуже довго шукала його, але щось схоже знайшла і пише також таке саме, що й тут. І воно коштує 19 доларів за 6 штук.
І у нас 6 штук, так?
Угу.
Угу.
Воно цих 6.
І сіренькі.
Так, наступна коробочка. Це у нас іграшка, каруселька для діток. Я, до речі, своїй дитині купляла таку. І це не дешеве задоволення. Я купляла за 40 доларів з слониками. Таку карусельку.
Це якісь дивні такі червоне, біле, чорне.
Ну, просто, типу, вони рахують, що дитина до определеного віку, вона не бачить кольори. І вона орієнтується на ці всякі зебру, полоски і так далі. Тобто вона бачить тільки оці всі квадратики і так далі. І вона орієнтується на це.
Ну, геометричні тільки ці фігурки.
Так. Такі спеціально. Я, до речі, своєму малому купляла таку коробочку, і там в ній були такі картинки, саме з всякими полосками, з кружочками, щоб, знаєш, концентрувати увагу і щоб очі дитина водила за цими штучками.
Можливо.
О, ой-ой-ой-ой-ой-ой, носки повилізали.
Ой, все повипадало, всі звірята. Носки? А,
О, три штуки, чотири. І звірята. Тут є слон, є зебра, є Бембі. О, ще щось. Ще чиїсь носки.
то шнурочок.
Ось такі. Звірятка і сама конструкція. І є музичка.
Мелодії є там?
Але тут немає батарейок. От і все. Ми не перевіримо.
Будемо надіятися, що воно грає.
Я думаю, що грає, тому що, в принципі, воно виглядає як нове.
Я теж думаю, що ним не користувалися.
Все.
Виглядає нове.
І це також все чисте. Я не знаю, ну, типу, воно навіть не виглядає, знаєш, воно все запаковане так, як.
Як заводське.
Так.
Носки тільки познімала.
<laughs> А до речі, до чого це? А, це на самі ці, на палочки.
Ага. Щоб дитина не поранилася, чи що.
Ось воно так. Я думаю, ні, щоб вона просто, ну, концентрувала увагу ще на самі ці палочки теж. Хоча, хто його знає? Я не знаю. Ну, ідея зрозуміла.
Одним словом, перевіряємо, скільки це коштує.
Так, давайте дивитись ціну.
Я знайшла, так як я казала, це не дешева штучка. І коштує вона 33 долари.
Ого. Але таке, може, цікаво дитині буде.
Угу. Так, наступне у нас. Це у нас ще один протектор на матрас. На матрас Queen.
Я не думаю, що його треба відкривати, просто перевіряти ціни.
Ну, ідея зрозуміла. Ми просто подивимось.
Він якийсь махровий, пише, що від жуків, не такий холодний, від води, впитує воду, вологу.
Так, якщо чесно, якщо у вас є діти, це дуже класна штука. Мій малий з нами спить, і у нас стаються всякі різні ситуації, і ця штука дуже виручає. Ти її просто в машинку закинула, постирала, висушила, все. І воно дуже-дуже добре переться, воно стирається дуже добре. І
Не пропускає вологу, напевно.
так. І матрас сухенький, і чистий, так.
І чистий.
У нас декілька штук є, ми просто їх міняємо періодично. Їх беремо і все. Ціна! Я знайшла одразу. І вгадай ціну.
Навіть не здогадуюсь.
55 доларів.
Ой, мамочки. Ну, напевно, якось дуже добре.
Просто дуже хороша компанія, типу дуже багато відгуків.
Ага.
І є дуже-дуже різні розміри. Має майже 5 зірок. 19 тисяч людей залишило відгуки про цей товар. Це тільки відгуки. А скільки людей його купило тоді? Пише, що 3 тисячі людей за останній місяць купили його. Клас. Це дуже популярний товар. Круто. Ідемо далі. Останні дві коробочки у нас. Тут пише Mat Baby.
Та не факт, що там те, що вони сказали, ну, а що там?
Оу. Якась постіль чи що? Щось з метеликами чи з квіточками. Боже мій. І щось.
Чогось багато. Гарно.
І ще щось. Це ще не все.
Ну, якість добра.
Але слухай, класний такий. А, воно двостороннє, дивись. Класно. Так, наволочка. Наволочка. Що тут у нас? Підодіяльник. Прикинь, дуже рідко буває таке, що...
Вигідно. То так, що
А, диви, воно ще й на зіпері такому.
сховати можна, да, його, щоб не...
Так, застібнути, щоб не вилітало одіяло звідти.
Ага.
Круто! Але класно, дуже хороша якість, слухай.
Якість гарна.
Таке м'якеньке, ну, класний, такий приємний матеріал. І тут у нас... А, це два набори.
Також. Це два набори. Да, це я так відчуваю, що це
І ще один. Слухай.
непогано нам попалося таке.
Класна штука. Оце, я думаю, буде дорого. Ну, я так думаю. Не знаю точно, але я думаю, що то, що постільна білизна, вона вся не дешева.
Ну, побач. Постільно. І підодіяльники так.
Давайте дивитись ціну.
Давайте.
Так, я його знайшла.
Тут є дуже-дуже-дуже різні малюнки цього. От воно, наше рожеве і фіолетове.
Угу.
Ось ціна його. І дивіться, які дуже багато кольорів різних є.
Це одного набору 50 чи...
Так, один набір $60.
А в нас два.
А у нас їх два.
Ого, супер вигідно.
Так. Пише сет 3 штуки. От я вам, щоб ви повірили, сет 3 штуки. І йдемо вниз. Queen наш розмір $60. Остання коробочка.
Сама велика?
Фінальна в цьому відео.
О, я вже бачу, що там.
А що там? А, каструлька.
Якась каструлька.
Сьогодні каструльний день.
Одні каструльки кругом.
Ну що ж.
Мені цікаво, якщо такий добрий товар, чому люди відказуються від нього і повертають його?
Ну, хто його знає?
Очікують, напевно, більше.
Хто його знає?
Або просто почитають коментарі, що там так люди.
Просто знаєш, в Америці правила повернень товарів дуже класні. У нас так просто не можна повернути товари в Україні.
Це точно.
А тут хочеш в Costco, наприклад, ти все життя можеш повертати товари. Ти можеш ходити просто постійно обновлювати, обновлювати товар. Поламався пилосос, пішла, здала, отримала новий. Тут, я думаю, що так само. О, це користована штука, мита вже.
Ага.
Це хтось вже користувався.
Капельки водички. А що це таке?
Це food steamer. А, це пароварка.
Пароварка, ага.
Це пароварка. Ну, вона користована, але вона так, ну, не бережно користована, її просто вимити. Просто хтось висушив її, бачиш, і від води просто.
Капельки води залишились, ага.
Її можна класно вимити і нічого страшного не буде. Просто що хтось забув повитирати, коли воно
Так що от, так, кому назначили дієту, буде вигідно
туди брокколі накидати.
придбання.
І що, буде класно. Брокколі. О, да, бачиш, вони взяли, не помили його.
Угу.
І так і склали. Ну, давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я його знайшла. Сама цікава штука, то що чорний дорожчий. І воно коштує $45. От така цікава штучка.
Ого, я щось думала, що воно трошки дешевше, але 45.
$45. Ну що ж, давайте рахувати повну вартість товарів і нашу вигоду.
Ну. А ми не хочемо його провірити, чи воно робоче.
Давай перевіримо.
Ну, давай.
Ну, воно пікає. Знаєш, так як детонується бомба.
Часики йдуть, годинничок щелкає, так? Таймер. Ага.
Просто води нема, і воно не буде працювати. Я впевнена, що воно не буде. А зараз трошки. Ну, ми якось в одному відео скажемо, чи воно працює чи ні, але воно теплим іде. Так що давайте виключати.
Виключати, щоб не згорів мотор, не мотора.
Тепло йде. Так, отже, давайте рахувати нашу вигоду і подивимось, скільки ж ми зекономили.
Давайте. Давайте.
Так, отже, я підрахувала повна вартість цих товарів 378 доларів. Заплатили ми 36 доларів. Отже, наша вигода на сьогодні 342 долари.
Непогано.
Ось така от у нас була розпаковочка. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.